Скажи свою думку і втікай. Версія керівника агенції свят з привітань великими ростовими ляльками. Якщо ми кажемо, що на цей час є бронь, то на цей час справді є бронь. Коли ви телефонуєте о третій ночі, скоріше всього, я не підніму слухавку. Якщо на вулиці йде дощ, білий ведмедик не виступ ніяк. Коли батьки заставляють танцювати свою дитину з ведмедиком, а самі стоять і просто дивляться і кажуть «танцюй, танцюй», це не окей. Замовити ведмедика на ту саму годину, що й гостей, дорівнює провал. Робити фото з ведмедиком, коли вийшов ваш час, це неповага до наступних клієнтів, тож будьте чемні. Велика горила Кінг-Конг не підходить для усіх діток, вони, скоріше всього, злякаються. Ми не сидимо в кущах і не чекаємо вашого дзвінка, тому ми не можемо приїхати вже і зараз. Ведмідь, панда і горила не батут, не потрібно стрибати на них. Ведмедик не екстрасенс, він не знає, яка реакція буде у іменинника. Якщо ваша дитина видирає шматки волосся з ведмедика, не потрібно просто стояти і дивитись на це. Панда не може взяти тортик зі свічками у руки, просто через те, що у неї лапи. Якщо вам не сподобалось щось під час замовлення, скажіть про це нам у вічі і одразу. Ми будемо вдосконалюватись. Не потрібно довго і виснажливо пояснювати, в який поворот нам повертати і якого кольору хата сусіда. Просто скиньте локацію. Будь ласка.